Богдан! Ау! Всім привіт, зараз я знайду Богданчика, почекайте хвилинку. Богдан, ти де? А то знову десь сидить, і мені його шукати, щоб відео зняти. Богдан, ти тут? Ау! Може, він у себе в кімнаті сидить? Ні, тут немає. А може, стрімить? Та й теж тут немає. Богдан, якщо ти у мене в кімнаті, ти знаєш, я тобі голову відверну. Ні, його і тут немає. Не знаю тоді де. Ну добре, тоді, якщо поки що його немає, то я спущуся в свій секретний підвал, який знаходиться прямо тут. Візьму, спущуся сюди, ось так обережно, бо якщо зачеплю за лазери, це буде неприємно. Візьму скриню і піднімуся також само обережно нагору. Чудово. А що у цій скрині, я вам поки що не покажу. І зараз скажу чому. Зараз перенесу трохи сюди. Там дуже прикольно. А тепер спустись вниз і напиши коментар, що, на твою думку, там знаходиться. Перевіримо твою інтуїцію. А потім подивишся, що там. Все, давай. А тут новорічні прикраси. Сподіваюся, тобі пощастило і ти вгадав. Візьму спочатку цеглини. А для чого, зараз дізнайтеся, секунду. О, тут чудово буде. Будую ось такий каркас. Далі візьму іще стільці, це і ось це. І димар. Димар сюди поставлю. Сюди і ось так обводку. Прям чудово. Ти, мабуть, уже здогадався, навіщо це. А стільці, крісло от сюди. Ось дивіться, який прикольний камін вийшов. Мені просто подобається. Тепер я візьму ще гірлянди і ось такі прикраси. Ну і як без подарунків на Новий рік. Ось так. І ось так буду розвішувати по всьому будинку. Має бути красиво. Ось так, ось так, ось так і ось так. А красиво виглядає так. Прям чудово. Почекайте, а де... А, ось, я просто не помітив, де ялинка стояла. Точніше лежала. Ну, красиво. Прям чудово. Ще прикрасити чимось. Поки що подарунки відкладу. Зараз доприкрашаю будинок. До речі, давайте зіграємо в гру «Вгадай крафт». Це не моя ідея, але я побачив, що людям подобається. Тому вгадайте, що це за крафт. І напишіть в коментарях.
Ось таку ялинку я прикрасив, а також зараз загорну подаруночки. Ну, Богдану. Вперше я покладу стілець, щоб йому зручно було стрімити. В другий гравіті пушку, просто тому що йому подобається. Також ноутбук, тому що <laughs> ну, на тому комп'ютері неможливо стрімити. І трошки грошей, щоб йому було приємно. Сподіваюся, не буде бісити мене в цьому році новому. Ось такі подаруночки. І ось тут я порозставляю їх. Також ось тут поставлю два столики і можна ось тут іще порозкладати. До речі, я пропоную вам перейти до мого телеграм-каналу, там я викладаю мемасики про Богдана і не тільки, і ще про своє життя. Ну просто там цікаво все. Посилання в описі. А я вже поки що закінчу. І ще на вулиці прибрати б. Ой, холодно. Свіжо перед Новим роком. Так, десь тут би повісити, щоб все красиво було. Замело снігом трохи. Ось тут можна... Так, може десь Богдан... Може Богдан в школі, я не знаю. Хоча й канікули. Дивно. Ну нічого, прийде. Ну далеко він не пішов, тому що машина моя тут. Добре. Давайте підемо назад. А хоча стоп, давайте повісимо оцей віночок тут і ось тут. По-моєму, красиво вже. А зараз я біжу додому, щоб тут ще можна повісити і над дверима. Просто чудово. Тепер я кладу на місце і можна вилазити. Будинок прикрасив, їжа готова новорічна. Ех, дивіться просто, яка краса. Ну, мені подобається, тільки я не знаю, що то за двері білі. Вхід одна підписка. Не знаю. А я просто ось так йду. А, тут бар'єри. Це Богдан 100% зробив щось. Ну добре. Ну, ви ж не кажіть, що я нишпорю у нього в кімнаті. Іначе відео не буде. Що тут у нього?
<clears throat> Цікавий у нього одяг. Ну добре. Ось дивіться, просто як можна за цим стрімити. Це доісторичний комп'ютер був. А тут був уже прохід начебто, коридорчик. Богдан навіщо його замурував? Ну добре. Сподіваюся, Богдан скоро прийде. А поки що я відпочину, подивлюся, що там цікавого на телевізорі. Тільки візьму пультик і дивлюся, що тут у нас.
Ламай цей бедрок.
Богдан, як я... Ти знущаєшся?
Ні знущайся.
Ого, скільки діамантів! Так, і ще один блок.
Та відпусти ти мене.
Ні-а.
Останній будинок. Зараз. О, а оце, думаю, подивлюсь.
Таня. Перенеси мене до полі.
Але я не думаю, що йому це сподобається і взагалі те, що ти наробив.
А я сказав, виконуй.
Ну він і дурак. Ладно, я полетів.
Ой, щось я засидівся, уже ніч настала. Покладу я... Піду-ка я посплю, а Богдана і досі немає вдома. Вже потушити, а хоча нехай. Думаю, нічого страшного не станеться. Ой, вже ніч на дворі. Де Богдан віштається? Ну добре. Всім на добраніч, якщо Богдан прийде, то ми запишемо відео. Тільки камери треба перевірити, чи вимкнуті. Ця вимкнута. І ця вимкнута, все чудово. Можна йти спати. Зараз вляжусь. Ой, ось так позручніше. Ні. Що це сталося? Богдан чи що прийшов? Чого так пізно? Ау, Богдан, це ти?
А це точно Богдан прийшов? А, фух. Богдан, ти мене вже перелякав. Ти чого так довго гуляв? Уже ніч на дворі.
Краще не питай.
І чого ти так стоїш? Чого це не питати?
Там таке, таке. А ти сам візьми і подивись в оч... <clears throat> Глазок. <clears throat>
Ну добре, давай подивлюся. Що там такого? Богдан, почекай, не кажи, що це та людина за вікном. І нам треба ховатися зараз. Ні, мені це сниться.
Ага.
Ох. Побігли за мною, у мене є ідея. Начебто не сплю. Хоч один.
Коля.
Що? Так, відкрию. Тепер спущусь, і у мене тут іще одна скринька є. Все, я вибрався. Дивіться. Там у мене дві скрині стояло. І одна із них з ось такими речами.
Ага.
Так, я візьму інструменти і також прозорі блоки. Богдан, тобі буде завдання. Ми зараз зробимо пастки. Ось тримай. А я поки що вирую тут яму. Не дуже глибоку, але буде достатньо. Все, вибираємося. Зробимо такі сходи. Богдан, давай, заливай, тільки тебе чекаю.
Добре. Все готово.
Все? Ой, справді. Я думав, він довше буде робити. Ну, добре. Тепер дивіться, що я роблю. Беру прозорі блоки, ось такі, і просто ставлю їх. Ось, бачите, я просто проходжу. І також само має не помітити і ця людина. Бачите, ну непомітно. Тепер я візьму ось такі лазери. Ось, дивіться, ось такі і ось такі. Прикольні, але розкидуватися не будемо. У мене їх і так небагато. І я повішу приблизно ось тут. І дивіться, ну так, пройти можна.
Та що тут важкого?
Не знаю, ну справді, поки що не важко. Але ось коли тут буде багато лазерів, то тут уже буде важко пройти. Ось так натягну. Де тут можна повісити? Ну, давайте сюди.
Ну так, і ще можна легко тут пройти якось ось так. Ну і давайте ще тут. Ну, щоб не так легко було. І вже поважче буде. Відтягнемо трохи часу. Тепер, де можна ще? Давайте пересунемо скриню ось так.
<clears throat> Це така фігня.
Що?
Пішли давай.
Куди пішли? Ну ладно, давайте я спочатку заколочу двері ось так. Тільки давайте приберу спочатку килимки оці. Ну вони трошечки заважають. І заважають іще столики оці. А тепер все чудово, заколотив двері. Давайте поставимо ось тут, щоб забарикадувати двері. І ще й тут. Не знаю навіщо. Ну, відволікаючий маневр. Все чудово. Також я поставлю ось такі чудові камери, бачите? І підпишись на канал. Круті ж відео. І ще тут повішу. А почекайте, а буде? О, все чудово. Також тут. Тут. І у Богдана в кімнаті.
Вийди, вийди. Ти ж це знімаєш?
Ні, ні, не знімаю. Поставити лайк, я не виріжу.
<laughs> Ну виріжи, будь ласка.
Ну, звичайно, звичайно, виріжу. Не хвилюйся, давай. У нас мало часу. Все, тепер дивіться, я тут ламаю цю підлогу. А для чого ви зараз просто побачите. І ставлю оці прозорі блоки, які вже використовував. А тепер беру ось такі діамантові шипи. І розставляю їх прямо під ямою. Ой, боляче. Ось бачите? І сюди. Все. Тепер найголовніше обережно ось так проходити, іначе...
Ти думаєш, я тупий?
Ну, я не думаю, я знаю. Тому обережніше там.
Ну, все, дивіться. Я ж забув подивитися у глазок. Він уже ближче. Так, так, стоп, стоп. Давайте прикриємось так. Тепер я розставляю ось такі ось шипи. Ну, вони сильно не завадять, їх легко обійти, але все одно. Я все використаю. Може, відкрилось? Ні. І досі ще хтось не підписався. Оце жалко. Ну добре. Ну підпишіться, будь ласка, все від вас залежить. Може, там якась пушка крута буде. Все, поки що закриємо. І пройдемо. Ще у мене дещо є. Давайте ще проставляємо ось так оці колоди. Я не знаю, навіщо це взагалі не завадить якось. Ну просто є, чому б не зробити. І ось так. Ну і сюди можна. Ну все вже покраще. А також я візьму ось такі кулі. Ви запитаєте, навіщо? Я, чесно, сам не знаю, просто лежали в скрині. Ну, може, відволічешся, побільше часу буде. Все, Богдан, давай швидше, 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 заходь. У нас мало часу, зараз будемо на камерах дивитися. Став стілець, який я тобі подарував. Все, давай.
Зла людина за вікном зламала двері. Зла людина за вікном зламала перешкоду. Зла людина за вікном проникла в будинок. Зла людина за вікном попала, зламала пастку. Зла людина за вікном відволіклася на кулі? Серйозно?
Богдан, слухай, мені щось не подобається.
Зла людина за вікном просунулася далі по дому. Зла людина за вікном дуже розізлилася. Зла людина за вікном знову зламала пастку. Хто їх взагалі будував?
Ми всі помремо.
Та Богдан, не кричи! Якщо не будеш кричати, то нас не знайдуть і будемо живі коротко. Так, ходімо. Переховаємося, він начебто пішов поки що.
Ні, я тут лишуся.
Ти тут не лишишся. Ходімо давай.
Ладно, ладно.
Ось і чудово, не зупиняйся. Дай пройду. Треба виламати ці дошки. Богдан, звичайно, молодець, непомітно було.
Ай. Коля. У мене тут є.
Що? Що у тебе тут є? Стіна? До речі, навіщо ти тут замурував? І що тут?
Тут.
Стіна як стіна.
Копай.
Навіщо? Ну, ладно. Бедрок?
Так зламай його. Так візьми кайло й шорсу. Те саме.
Як я тобі його зламаю? У мене ж немає кайла, як я тобі? Так у мене немає ні діамантів, ні бедроку, ні самого кайла. А хоча, зачекай, Богдан. Може, в цій скрині?
А чого ти тут стоїш? Тут же нічого немає.
Ну, тут... Тобто, походу підписався, поки нас не було. Ну тут було, все, давай. У тебе такого? Аж руки чешуться. Богдан? Почекай, почекай. Ти як туди потрапив раніше мене? Я ж ще не зламав бедрок повністю. І давайте закриємо ось так, щоб нас не було помітно. Що тут таке? Розповідай живо. Прикольний костюмчик, звичайно. Але мені не подобається. Навіщо це все?
Я вчора у нас під будинком поставив дві атомні електростанції, одну ядерну бомбу і 16 ядерних колайдерів.
Ти що зробив?
А ця кнопка все підірве. Тільки ось, потримай.
Так, Богдан, по-перше, навіть не думай натискати на кнопку.
Ай.
По-друге, звідки у тебе це все? І чому ти раніше не дав? Ми ж просто півпав оту людину зробили б уже. І нам не треба було б наш будинок так прикрашати.
Ну так, ти ж не питав.
А ти і не казав, що у тебе це є. Ой, так.
Так.
По-перше, не здумай навіть натискати. А по-друге, ходімо. Ми ж уже б давно пів-пав і не було б тієї людини.
Стій, може, просто це йому віддати?
Що віддати? Книжку?
Не чіпати.
Почекай, почекай. А звідки вона, скажи-ка?
Де-де? Я, коротко кажучи, йшов такий по лісу, йшов, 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 ось так ось.
Ну?
Най-най-най-най-най. Хе-хе. А потім бачу. Дім, я в нього зайшов, а там сейф, я його вкрав, мене посадили на 3 роки. Мене випустили, я взламав сейф.
Так.
Там лежали 13 мільйонів доларів і ця книга. Папірці я спалив, а книгу приніс сюди.
А де 13
І тепер за нами ганяється дух, який нас б'є, якщо ми не віддамо йому книгу цю.
Богданчик, а ну-ка почекай, просто не рухайся, я зараз все зроблю. Просто не рухайся і все. Зараз, зараз, секунду. Дивись, просто не рухайся. Я ще трохи відійду зараз ось так. О, просто чудово. Ей, ти, людина за вікном. Ой. Ну перелякала. Тобі треба ця книга? Забирай і провалюй звідси. Ой, я побігла як. Ну, дякую за двері <laughs> так-то. Ай. І тільки спробуйте написати в коментарях, що Богдан не винен і що я його просто б'ю. Все, я втомився і спати вже не хочу.
Тому я просто подивлюся телевізор.